Добрий вечір, ми з України, з цим стоїм єбашим, щоправда, не всі. Але ті, хто дійсно воїни світла, уже шістсот дев'яносто п'ятий день повномасштабної війни продовжують знищувати цих лишайних, шизанутих опудал, яких в світі хтось десь називає людьми, насправді, а самі себе вони називають русскими, але по факту це просто терористи терористичної організації, тимчасово ненадовго існуючі, але поки що в нашій Росії. Сьогодні наші... Ой, до речі, да, сьогодні випуск, який навіть мені самому, попри оцю всю рутинність, багато-багатоденну, багатотижневу, багатомісячну, шістсот дев'яносто п'ятий випуск, нагадую, щоденно, без пропусків. Але сьогодні навіть мені цікаво було в певних речах порозбиратися. Да, певні стани мають свої, свої підґрунтя, вони мають свої тригери, але все одно їх якось осягнути і усвідомити достатньо складно. Тому сьогодні ми поговоримо, тим більше на одну позначку наші загальні психоемоційні стани опускаються, попри те, що були і кілька дуже важливих позитивних тригерів. Так, на сьогодні шістсот дев'яносто п'ятий день повномасштабної війни. Емоційні гойдалки у всій красі, на одну позначку опускаємося вниз. Ну, по-перше, до того, як перейдемо до аналізування по наших категоріях, ем, ласкаво просимо в чорне дзеркало. В, ну, насправді ж, да, ще рік тому ніхто уяви не мав, що таке еф пі ві-дрони, півроку тому вони не мали такого широкого застосування, сьогодні це головна зброя. От сьогодні ще в Великій Британії закінчилися випробування е, Fire Dragon, це лазер. Лазер, який дуже дешевий в експлуатації, його постріл еквівалентний годині роботи там каміна, умовно кажучи. Це сукупчення енергії концентрованої, яке влучає в монетку на відстані кілометра. І виглядає, ну, це справжній лазер, як із зоряних війн, чорне зеркало. Подивимося, як швидко це все буде застосоване уже в війнах. І про це сьогодні теж будемо говорити, оскільки психоемоційний стан цивільних не всіх очевидно, бо тим більше вчора я говорив, що у частини людей є прийняття, воно у нас перманентне, але воно довго не тримається. От тим, у кого воно тримається, трішки легше сьогодні, іншим набагато складніше, бо психоемоційний стан – страх. І чому це так? Не через обстріли, ймовірні, швидше за все, бо ну, вони не просто ймовірні, а майбутнє, давайте так дивитися правді в очі. Десь гіпотетичні, через заяви про якісь наступи, туди, до речі, направлені ІПСО будуть. Але через дещо інше, через низку, певну, серйозних заяв, серйозних високопосадовців і загалом не останніх людей, які відіграють роль в оборонці і в геополітиці світовій. Абсолютно адекватний, нормальний стан цивільних страх. Страх він завжди присутній, боятися це нормально, але от тут ми піддаємося певному нагнітанню. От сьогодні про це якраз багато буде. Отже, по-перше, голова військового комітету НАТО, військовий комітет НАТО на повному серйозі, Адмірал Роб Бауер заявив, що Захід має готуватися до війни з Росією. От такі реалії сьогодні. Зокрема, він про цивільних говорив, що вони мають очікувати певних несподіванок. Тобто на повному серйозі розглядається майбутнє, да, цих воєн. А вони будуть, вони неминуче будуть. Хтось намагався не бачити і те, що буде війна в Україні, зізнається, напевно, десь і я до цього числа належу після чотирнадцятого року, тому що чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, коли дуже активно бачили, активна фаза АТО і переживали, а потім якось заспокоїлися і приймали все як, як належне, як частину нашого життя. Але і це ще не все. Те, що е, адмірал НАТО, голова військового комітету заявляє, це одне. А от е, є ще інше. Наприклад, міністр оборони Німеччини е, ставить свої прогнози. Він говорить про те, що війна е, країни говна, палок, берести, кокошників, самоварів, лаптій, пельменей, ну і всього іншого прекрасних принад переживання в глубинки. Словом, міністр оборони Німеччини зазначає, що війна Росії і НАТО може розпочатися через п'ять-вісім років. Звичайно ж, стакан наполовину повний чи наполовину порожній. Можливо, це той термін, коли Україна вже буде в НАТО, тому це буде війна Росії і НАТО. Але так чи інакше, а багато які країни абсолютно набагато серйозніше зараз дивляться на ті події, які відбуваються. Не можу не скористатися нагодою процитувати вчергове Сайгона, який сказав, ті, хто не хочуть сьогодні воювати за Україну, будучи українцями, будуть змушені воювати за Росію після окупації України, але вже проти Польщі. Думайте, як хочете. До речі, да, тут же є про що подумати, оскільки я дивлюся на реакції, коментарі в соцмережах про те, що заявили, що незабаром, ну як незабаром, там певний період часу ще пройде, звичайно ж, але про те, що скоро з'явиться електронний кабінет військовозобов'язаного, де без відвідування Т Ц К можна оновити свої дані. Там, ну, тут набагато важливіше те, що уникнено буде процедуру подачі і отримання посвідчення учасника бойових дій, тому що я пам'ятаю, яку, яку, який обсяг документів довелося збирати, підтверджувати випуски, виписки і таке, і таке, і таке інше, щоб отримати це посвідчення. Але менше з тим, багато хто боїться, дійсно бояться. Страх – це нормально, а от е, уникати своїх обов'язків, прикриваючись своїми правами, оце от зовсім вже ненормально. Словом, психоемоційний стан страху є, нагнітання певне відбувається, воно ж відображене в ІПСО, але були й позитивні тригери, і вони залишилися непоміченими, і це більше до психоемоційних станів військових. У військових знову повертається рутинність, тому що є певні дуже круті відпрацювання аж в глибину туди, до тимчасово ненадовго існуючої Росії. Що стосується військових, повертається рутинність. Найбільш Частий стан у нас, і тут, тут детальніше треба. З одного боку, в Тамбовській області горить пороховий завод, найбільший на болотах. Кажуть, що якесь влучання цікаве дуже відбулося туди безпілотника. З іншого ж боку, горить одночасно багато резервуарів нафти на Брянщині, нафтобаза. Казали спочатку, що П В О їхнє відмінно відпрацювало, але ну не, ну, не без нюансу, як у них і все. Бо відпрацювали, начебто дрон збили, але дрон встиг скинуть боєприпас, чотири цистерни з нафтою горить. Прекрасно. На це все дивляться військові. Вчора я говорив про те, що певний стан цікавості, що і як далі буде розвиватися. Але одне питання дивитися, інше питання є свої функції. Їх треба виконувати, замість нас ніхто їх виконати, очевидно, не зможе. Саме тому рутинність повертається, і це прекрасний дуже стан. А от що стосується інформаційно-психологічних операцій, тут дуже коротко, одним словом, характеризуємо нагнітання. Тут от є нагнітання в ІПСО. Дуже цікаво, що ці їхні наративи, вони направлені на, на їхню внутрішню аудиторію, бо той формат, в якому вони це подають, він, очевидно, не має жодним чином бути застосованим до нас, крім як налякати. Багато вони вже заявили, в тому числі про те, що на Україну дивляться як на мобілізаційний ресурс в війні з НАТО. Подивіться на окуповані частини, тимчасово окуповані частини Донецької і Луганської області, як там ставляться. Немає оцієї лояльності, немає лагідної мобілізації. Просто прийшли, взяли за шкірку, кинули на убой як м'яско. От такі реалії. І зараз вони на повному серйозі, пропагандони їхні обговорюють те, що Україну розглядають як мобілізаційний придаток для майбутніх своїх війн, тим більше люди з досвідом. Людей з досвідом я би недооцінював і цікаво, гіпотетично, не хочеться на це дивитися, я впевнений, до цього не дійде, але гіпотетично пофантазувати, як вони уявляють, дати українцям зброю, щоб вони воювали за е, русських, в який бік там же ж воно стрілятиме, очевидно, незрозуміло. Але, тим не менше, пам'ятайте найважливіше, терористи багато що скажуть, багато що зроблять. У нас варіантів немає, він тільки один. Не всі просто ще розуміють, що нам залишається тільки не сцять, стоять і їбашить.